Напередодні Дня вчителя освітяни нашої громади зібралися на урочистості в Червонокам'янському базовому сільському будинку культури. Любо було спостерігати, як вони вітали один одного та обіймалися. Проте професійне свято для всіх вчителів – це не лише квіти та побажання. Оскільки це початок осені, то це час підводити підсумки та будувати плани на майбутнє.
Вчителі нашої громади сертифікуються у цьому році. Завершується вже сертифікація педагогічних працівників. Це як вчителі початкових класів, вчителі математики, вчителі української мови і літератури успішно сертифікувалися і отримали високі бали із сертифікації. Ось такі досягнення. Ну і плюс до всього ми вже реалізуємо четвертий міжнародний проект. Наша освітянська спільнота вже реалізує четвертий міжнародний проект разом із фундацією Голдап польською, і керівник цих проєктів Збігнєв Мирунський. І у нас проекти, ці чотири проекти націлені на збереження ментального та психологічного здоров'я учнів, батьків, жителів нашої громади, внутрішньопереміщених осіб, також дітей з інвалідністю, дітей з особливими освітніми потребами. І перший проект у нас називався «Ми поруч». Другий проект для тих, хто чекає. Ми працюємо, у нас створений на базі інклюзивно-ресурсного центру психологічний хаб. І психологи, арт-терапевти психологічного хабу працюють з жінками, дітьми і матерями наших військових, нашої громади, які зараз знаходяться на війні.
В цей день лунали зі сцени слова вдячності і шани на адресу винуватців свята. Привітати освітян громади, нагородити грамотами та подяками завітав голова Олег Волянський.
Ми тут будемо докладати максимум зусиль, щоб в наших діток ніхто не вкрав майбутнє. Але український дух непереможний, ми віримо в наші Збройні сили, і ця віра непохитна. Тож, переможного миру, слава Збройним силам, зі святом і слава Україні!
Вітаючи своїх колег з професійним святом, начальник освіти побажала зберегти ті людські якості, що вирізняють справжнього вчителя за покликанням.
Бажати найперше миру, щоб закінчилася війна, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими і залишатися оптимістами по життю, завжди підтримувати своїх учнів, своїх вихованців і пам'ятати, що тільки в єдності наша сила, і разом ми переможемо. Слава Україні!
Шановні друзі, колеги, від імені колишнього військовослужбовця хочу привітати вас з професійним днем вчителя. Хочу вам побажати всім спокою, професійно не вигоріти, працювати в злагоді. Будуємо разом європейську країну, разом до перемоги.
Можемо побажати сил, терпіння, знайти свої джерела натхнення, щоб завжди бути в ресурсі, вірити в краще і мати надію.
Діти – це наше майбутнє, головне кредо кожного педагога. Тому у вихованні йдуть у ногу з часом і використовують новітні методи навчання.
Бути педагогом – це в першу чергу покликання. Це бути на одній хвилі з учнями, це йти в ногу з часом.
Це ціле життя, якщо по собі судити. Це ціле життя. А взагалі-то слова «серце віддають дітям» Сухомлинського – це слова актуальні кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. Тому що приходиш додому, а за дітей думаєш не за своїх, а за шкільних дітей.
В чому моя роль? Мабуть, в тому, що намагаюся прищепити дітям розуміння важливості волонтерської діяльності, намагаюся залучити їх до цього. Намагаюся, щоб вони відчули, що навіть їхні маленькі справи, які вони зробили своїми маленькими ручками, але це вклад у якусь велику спільну справу, у нашу перемогу.
На завершення урочистості на усіх присутніх чекав святковий концерт від оркестру Кіровоградського гарнізону. Цей день подарував освітянам неймовірні емоції та святковий настрій.
Де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, як тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого, вчителька.